Військовослужбовці однієї з частин Збройних сил України отримали для тестування новий український безпілотник, який може нести на собі менші FPV-дрони.
На Украине новый рассвет фашистского ренессанса.
Перша українська дрономатка вже на бойових позиціях на Південному фронті, йдеться в повідомленні. А відомий командир Мадяр продемонстрував нову розробку, зазначивши, що ця дрономатка може нести на собі додаткові жала. Із міркувань безпеки поки що не розкриваються технічні характеристики цього БПЛА, такі як дальність польоту, системи зв'язку та вага корисного навантаження. Нехай це буде втіленням нового виду бджільництва на Південному фронті України.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про дії Збройних сил, Сил оборони в поєднанні з Службою безпеки, які проводять спільні операції по знищенню ворожої сили на території Російської Федерації, то дійсно вже бачимо таку, ну, стала тенденція. Вона насамперед, як бачимо, скерована на удари по російським летовищам або летовищам в окупованому Криму, де ворог може отримувати літаки, які здійснюють атаки на наші лінії оборони, на наші мирні місця. І якщо зараз ми говоримо про те, що якраз на авіабазу, яка розташована в Краснодарському краї, було здійснено удар за допомогою дронів. Щонайменше 3 дрони пройшли без перешкод через російську ППО, якщо вона існує, і здійснили удар по цьому аеродрому Кущівська. Власне, до цього аеродрома 200 кілометрів, і це вже не вперший удар по цьому летовищу, тому що перший удар було 27 квітня, і тоді звідти росіяни майже всі літаки, там було тоді 40 літаків, перебазували на інші летовища, але зараз все рівно певна частина літаків там залишалася, і ми говоримо про те, що за попередніми даними знищено щонайменше один Су-27. Чим цей аеродром важливий? Тому що він використовується противником для базування і учбової авіації, тому там були якраз і Су-27, і Мі-29, але так само для цих літаків Су-34, які використовують плануючі бомби для ударів по нашій території. І у будь-якому разі ми можемо говорити про те, що цього разу удар було нанесено якраз безпілотними комплексами, а буквально там пару днів тому, 15 травня, ми пам'ятаємо про удар по аеродрому Бельбек, де були якраз і Міг-31, і знову ж таки Су-27, і там і Міг-29. Тобто тоді було знищено три літаки, тобто два Міг-31 і Су-27. Зараз говоримо про ще один Су-27, ну і про роботу наших Збройних сил, які за допомогою ПЗРК там поблизу там Авдіївки за короткий проміжок часу там знищили щонайменше 3 літаки Су-25. Так що, умовно кажучи, бачимо, що наша і ударна компонента по знищенню літаків працює, ну і засоби ППО в руках наших піхотинців працюють теж досить ефективно.
Але виходить так, що навіть я зараз пробував хоча б якось теоретично уявити, як оце на Кущівський аеродром летіти нашим безпілотникам. І то вони виходить, що подолали і прифронтове протиповітряну оборону русських, і славний город Єйськ облетіли, де там завжди щось літає, і вони самі себе бомблять. І вдруге туди долетіли. Тобто реально ми можемо по цьому робити висновки про стан протиповітряної оборони в Краснодарському краї і поблизу Ростова. Так воно в них виглядає?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що начебто пряма дальність 200 кілометрів, але ми розуміємо, що насправді планування операції достатньо складне, воно враховує і розміщення тих залишків ППО, які у росіян там десь на цих ділянках стоять, обхід цих ділянок і захід з використанням наших безпілотних дронів на найбільш неочікувані напрямки для противника. Але в цьому сенсі, чому я кажу тричі раз про 200 кілометрів? Умовно кажучи, 200 кілометрів – це золота дистанція для роботи атакамсів, які з касетною частиною прилаштовані для ударів по летовищам. Коли ми здійснили перший удар по Бальбеку, то це було добре, а зараз, умовно кажучи, оця ділянка 200 кілометрів на Краснодарському краї – це золота ціль для роботи атакамсів.
Але це ж були безпілотники цього разу. Угу. Так, хочу повернутися і до вчорашнього Рамштайну. Зокрема, ви вже його, напевно, проаналізували. Скажіть, що в результаті онлайн оцього Рамштайну ми отримали і як ви розшифрували Ллойда Остіна? Бо одні написали так, ну, вчергове сказано було, що західною зброєю лупити тільки по ворогу на території України, а інші написали, ні, так це лупіть акуратно, тільки так, щоб ніхто не знав. Це так одні прочитали, інші так. Як ви це відчитали і що ми отримали?
Дійсно, є технічна складова Рамштайну і ідеологічна. Тобто технічна складова – це перелік техніки озброєння, які там різні країни визначили, вони там охоплюють і засоби ППО, ракети до ППО, бронетехніка, що вперше там вийшло знову на пріоритет, засоби артилерії. Але, звісно, зараз в цих коментарях ми дивимося на відповіді і Ллойда Остіна, і голови комітету начальників штабів Брауна на питання про те, чи може Україна здійснювати удари по російській території західними зразками і чи здійснювала. Коли там Брауна запитали про те, чи використовувала Україна атакамси по російській території, він каже, ні, не використовувала, сподіваємося, що так і далі буде. А от відповідь Остіна так само була насправді достатньо категоричною, тому що коли його запитали про те, чи може Україна використовувати, він сказав, вона може бути там лише в тих умовах, які визначені, але там була така фраза, яка зараз оце дискутується, що динаміка в повітряному просторі може бути іншою.
Тобто, фактично, можна потлумачити теоретично, що використання комплексів «Петріот» над повітряним простором Російської Федерації цілком можливе. Але Остін сказав, що я не хочу в це занурюватись, в ці подробиці, але згадаємо історію минулого року, коли 13 травня над Брянською областю Російської Федерації було одночасно збито два російських літаки і три гелікоптери. І потім уже на День повітряних сил ми побачили на одному з «Петріотів» якраз позначки, що в такий-то день, 13 травня, збито два літаки і три гелікоптери. Тобто фактично оця робота засідок комплексом «Петріотом» була вже апробована і були знищені ті літаки, які кошмарили українські міста і села, використовуючи оці групові нальоти з використанням оцих керованих бомб і таке інше. Виникає питання, чи можна це робити далі? Я, звісно, скажімо так, ну, налаштований, що це треба робити. Нам і президент про це говорив, здається, вчора, про те, що чому ми не можемо використовувати західну зброю, тому що це, власне ж, не напад, це оборона, і це упереджуючі заходи. Це, власне, воно вирівнює можливості агресора і країни, яка обороняється. Так що зараз дискусія про використання насамперед американської зброї, вона буде все більше і більше підніматися. Я думаю, що ми цей Рубікон все-таки перейдемо, тому що ми знаємо заяви британців, обговорення в французькому парламенті про можливість використання зброї французького виробництва для ударів по російській території. Головне – це Рубікон американський. Його треба певним чином розмити і створити умови для використання західної зброї, американської зброї для ударів по російській території. Тому що накопичення сил там у Харківській області, у Сумській області, яке відбувається поблизу наших кордонів, удари атакамсами по цим ділянкам суттєво зменшують російський потенціал. Удари атакамсами по летовищам, де дислокуються російські літаки, це якраз дистанція 200-300 кілометрів, це дистанція підскоку для російських літаків. Це те, що дійсно, ну, дозволяє вести бій двома руками, а не в форматі, коли там у нас руки зв'язані, умовно кажучи, грати лише на нашій території. Це якась, ну, ситуація абсолютно нелогічна, і військові це визнають, політики все більше визнають. Сподіваюсь на певні зміни в підходах американської сторони.